Продовж 15 років викладач Валерій Колоусов вчить лухівчан водити авто. Він працює інструктором в одній з автошкіл міста. Ввечері учнів чекає на заняття з теорії. Дехто з них долучається онлайн. Та, попри популярність дистанційного навчання, каже Валерій, надає перевагу офлайн формату. Мені зручніше, цікавіше безпосередньо з людиною працювати, щоб я бачив її очі, щоб мене задавали запитання, щоб якийсь був, як тому модно кажуть, фідбек. якийсь. Так? Я олдскульний чувак. Пан Валерій викладає як теорію, так і практику водіння. Вчитися розповідає, приходять люди різного віку. Дітор згадує з посмішкою чоловік на теоретичних заняттях, встигає навіть поспати. як-то мужик, значить при приходять говорить, Можна я говорить, буду просто посплю у тебя на уроке? Я говорю, я выучу, я все. Я говорю, я просто з работы. домой прийдешь, там жена, діти, все. Я просто посижу часик, посплю. Кажи, будь ласка. Вот ну, а так им ко мне, я всегда кажу, при приходь з друзьями, приходь ти з дітьми, приходь з собаками, з мужьями, з жонами. Мене, чим більше народу, тим веселіше і корисніше. Більшість курйозних випадків, додає інструктор, траплялися під час практичних занять або іспитів. Останній каже, його учням іноді не вдавалося здавати з першого разу через непередбачені обставини на дорозі. Іспит, червоне світло світлофору. Ми стоїмо, значить стоїмо перші. От зажигається вже зелене, виходить собака їй на жовтий, чи на красный, на червоний, ще вийшла. І стала вот так собака. Ні, вона вже села і сидить. І включається зелене, а дівчина не знає, що робити. Ну давить собаку, ну якось не ней это. Подавати звуковий сигнал, ну типу подача звукового сигналу, там, там, мало ли що він там, інспектор скаже. Дитина растерялась, там щось начало об'їжджати, В общем, собака. Завадила серед учнів автошколи, де працює пад Валерій. Він каже, більшість дівчата та жінки. Викладач помічає, що після початку повномасштабного вторгнення водіях на дорогах побільшила. Це він пов'язує з тим, що дружинам довелося взяти на себе обов'язки чоловіків, які нині на фронті. Із цієї відповідальності говорить інструктор, водійки управляються не гірше. У нас в суспільстві все ж таки є. Ось ці пережитки такі, що от права це обов'язково це для. Чоловіка, а жінка, вот, би, вот їй треба спеціально навчатись. Вот, вот, а жінка зробив, це вже ж якийсь подвіг чи щось таке. Та ні! Це я ж казав, це звичайний битовий пристрій, як стиральна машина, комп'ютер, телефон, плісос. Ви ж не навчайтесь. Там ну, раз тобі показали і все. Головне. Дотримуватись правил безпечного користування Холодильником, мікрохвильовою пічю, там чимось ще, і транспортним засобом. Щоб успішно скласти іспит на водійське посвідчення, викладач радить постійно проходити тести, а також уважно слухати інструктора на практиці. Труднощі у місцевих жителів можуть виникати через те, що найближчі сервісні центри МВС знаходяться в конотопі чи Сумах, що в кількох годинах їзди, каже Валерій. Тобто воно так здалеку з Києва кажеться, що це ми так. Правильно, централізовано. А як добиратися, наприклад, Сбуди чи там Ямполя, якщо немає прямого сполучення, як з Глухова автобус на Канатоп приходить і тут же уходить. Тобто, як знімати квартиру, чи що, як це? Як ви собі уявляли це все? Тобто претензій дуже багато. Так, ми ще можемо поїхати в сторону Канатопа, наприклад. А якщо їхати в сторону а, Сум, білопільська траса обстрілюємо. Оптимальним для жителів півночі Сумщини каже інструктор, був би варіант складати іспити в шостя. Додає, через перевантаженість двох сервісних центрів на Сумщині навіть взяти талончики на іспит важко. Також під час повітряних тривог установи не працюють. Попри все, каже чоловік, його учні отримують водійські посвідчення, і це додає його головний стимул працювати далі. Мені подобається моя робота. Так, да, це складно, так. Да, в нашій професії, головне, не празівати, як то кажуть. Але коли тобі кажуть дякую, і ти бачиш, людина отримує водійські посвідчення, і я кажу, зустрінемось на дорозі. Тобто, я думаю, що я щось корисне роблю. Олександр Соломко, Марія Капустіна, Суспільне новини, Сумщина.